Всім, хто мене дивиться, добрий ранок. Ну що, почалася осінь і саме пора провірити, наскільки активізувався хижак. Тож, ковирялочка Arion до п'яти грам. І йдемо дивитися, чи є в наш окунь активний, наскільки він почав харчуватися і що з того всього в нас вийде. Будемо дивитися далі. Пішли. Так, це ставочок села Антопіль, де діє спілка, але половити спортивного окуня тут можна. Лови, випускай і грайся. Погнали! Хочу я почати із, не знаю, класики, напевно. Знаєш, тут робить такий зелений кислота, того ось така півтора дюйма наживочка і два грама свинець. Уже пів сьома ранку, встає сонечко і пробуємо наш, наших два грама. Але тут чудово, метрів двадцять, напевно, можна і двадцять п'ять кинути. нуль три шнур, не самий тонкий для ультралайта, але типу, ми не в спорті, нам геть супер-супер не треба. Того менше буде перев'язуватись. Активність рибки є, але це якісь або карасі, або маленькі карпи пригають. Тобто це точно не окуня. Того шукаємо наш сьогоднішній вид риби, а саме окунь. Пробуємо поки класику, два-три підрива, два грама, завісає десь на секунди півтори. Четвертий закид, контакта з рибою, кажуть, не було. два грама на нуль три нитці ця палка відчуває прямо в руку метрів з десяти, а на закиді відігрує на двох грамах вершинка. Доволі впевнено, особливо зараз безвітряну погоду, того на два грама дуже даже і можна ловити. Ну, менше я, в мене є там півторачки, грами, але менше я не впираюся, бо на грами бажано мати нуль другу нитку. Тож, поки так. Переходимо по пару закидів, от якесь бревно, де може бути і окунь, і зацеп. <laughs> Попробуємо. Місця заростають, видно, рибачків не так багато.
Пробуємо тут ще. Як то кажуть, смертельний номер. Щоб не покупатися, тут хоч і води особо по коліно, але мочитися поки не хочеться. Попробую довести до початку і далі видірнути. Тут точно має бути дрібний окунь. Ще. Так, а якщо отак. Попробуємо десь отут середина водойми. Якийсь є мостик. Вроді держить. Пробуємо знайти тут окуня. До речі, о, це можна було б послабити. Так. Три думки, чого не клює окунь. Перша, напевно, найбільш правильна. Я його просто не знайшов. Треба знайти, де стоїть стайки кількості, і тоді, чим більше їх, тим вони агресивніше клюють. Друге, він все-таки на глибині. Тобто літо вода тепла, а, а там може занадто тепла на мілині. Того, можливо, він же на глибині більш. Попробую зараз з греблі. Ну і третій варіант – наживка. Попробую зараз, якщо не буде брати на це, попробую якесь щось темненьке. Якийсь колір, не знаю, лох. Зараз сходить сонце, сьогодні сонячний день має бути. Попробуємо щось темненьке, якісь наживки. Або ще, можливо, один нюанс. Можливо, він стоїть в товщі води, не по дні. І тоді, не знаю, попробувати, мабуть, відвідний повідець, доволі довгий, напевно, більше метра. І активно його підривати. Тож йдемо на греблю, попробуємо. <clears throat> Так, ну тут я завжди знаходив рибу, але тут і зацепів багато. Ну, попробуємо. Де зацепи, там і риба. Спочатку біля берега. Звісно, зацепів, бо таке попробуємо.
Так, ну що, попробуємо поміняти на щось, на щось темне. Чи яке, навіть не знаю. Фіолет. У мене є бабки фіолетові. Вони будуть майже чорні. Пробуємо. Мухи зараз активні. Може, риба хоче якихось мух. Так, щось я трохи розчарований. Забувся, як ловити окуня, чи що. Вже десь, мабуть, більше години часу. Поки не одної покльовки. Я ще його, значить, просто не знайшов. Ну що, йдемо до славнозвісної верби. Ще остається два-три місця. Будемо шукати. Так, я обірвався, тож при нагоді от поставив класику. Півтора-дюймовий твістер. Ні, який півтора, він не дюймовий. І відвідний повідець зв'язав на чотири грама. Попробую, може він стоїть в товщі води. Хоча тут є коряшка, я так поняв, хороша. Ну, попробую ще туди розкинути. А може він не хоче з дна клювати, ось в чому питання. Чого я його не міг зловити. Зараз побачимо. Так, десь воно там. Десь сюди кинемо. чотири грама, звичайно, летить не два. І досягає дна швидше того. Закинув, можна зразу. Хочу вище піднімати. Ось такими більш плавними підривами, так як твістер наживка активна, свій хвостик має, махати має.
Що ви думаєте, де я цього матроса знайшов? Метр від берега. Ще й зажував по самі не хочу. Ах ти, Матроскін. Матроскін, Матроскін. Повезло тобі. Так, значить, значить він дуже-дуже неактивний. Ще й непонятно де. Ось тут зразу. Йому треба супер, супер м'яка подача. Так, ну що, дві години, один окунь. Така собі перспектива. <laughs> Попробую зараз ще з дамби покидати, можливо, щось крупнішого, хоч якогось одного для гарнішого кадра, бо поки все глухо. І як навіть місцеві рибаки, які сидять, не, не, не ловлять карасів, кажуть, ти ж стабільний, що, що не клює, непонятно. Таке. Є, друзі. Ну, два окуня це вже не один. Діч. Знову ж таки, всі тут під бережком. Всі під бережком. Значить, їх ловити тут. Так, знову один під берегом. О, гляньте, гляньте. Хе. Бачите, які бойці. Гляньте, гляньте, їх там три-чотири. Диви, як кусають. Ну, попробую ближче до берега підійду чи ні. Є тут матроскіни, але вони клюють на дуже в'ялу, на дуже в'ялу проводку. Такі просто потяжечки. Просто потяжечки. Видно, вони не активні.
І ать, <laughs> за грузом. Є, є. <laughs> Ось вам прямий ефір. Так, добре, ще один. Так, ну що ж, в принципі, сьогодні я все зрозумів, з чим, з якої ідеї я йшов. Окунь ще не почав жирувати. Тож, принаймні, великий так точно. П'ять дрібних пальчиків, окунчиків зловлено на ультралайтика. Великий поки не клює, значить ще треба трохи чекати. Можливо, що занадто тепла вода, він ще не такий активний. Того не знаю навіть, чи випускати. Напевно, буду закидати відео, давно вже ніяке не знімав. Хоч і п'ять риб, хоч і маленьких. Але походив, водойму побачив, рибу побачив, вже добре. Так що всім дякую, хто дивиться. Не забувайте підписатися і не забувайте донатити для З С У. Всім добра, щасливо!